Доброго дня, доброго дня, можна до вас? Можна? Кажіть? Дивіться, я живу на Київській 7, 208. 3... До побачення. Н не поняв. В мене обід? Коли в дев'ятій ранку, а коли я маю обідати? Ви цілий день ходите туди сюди коли я маю їсти? Жінчику, та послухайте. Ви розумієте, що нашим під'їздом вже 15 років ніхто не займається. Послухала, дякую, дуже цікаво. До побачення. Ви розумієте, що в нас вчора в під'їзді прорвало трубу і затопило весь підвал. То що я маю зараз викликати сантехніка Васильовича, щоб він там все кинув і поїхав вам трубу ремонтувати? Ну то так. Ви хоч знаєте, що таке будун? Я так Знаю. Про що ви говорите? Та як Васильович так ніхто не знає. Будьте людиною кінець кінців. Ви розумієте, що в мене в під'їзді, на моєму поверсі. Чорним по білому написано Галя курва і номер телефон. Ви можете хоч то прийти замалювати. Нехай собі та Галя і замалює. Вона того не буде робити. А що? бо то їй візитна карточка. Зрозумійте, що в нас два роки ліфт не їздить. Я вам відкрию один секрет: ліфти не їздять. Вони піднімаються і опускаються. Ви розумієте, що він вже два роки стоїть, та бабці вже з нього капличку зробили. Ага, то дайте на службу Божу. Може запрацює. Знаєте що? Що? Я зараз на вас буду писати скаргу. Нам начальник ЖЕКа. Ого, будь ласка, будь ласка, листочка. тай нема, ласка. будь ласка, ручка. <сміт> <Вистачу, будь ласка. сміт> ручка. Начальник ЖЕКа. Начальнику ЖЕКа. Борисюк ОМ. Борисюк ОМ. Від вина, Від не хто ти? Тильний. Тильний. Ти твоя. Ти Твоя. Прошу. Ага, Прошу Начальник Жека. Борисюк ОМ. Прийняти міри до працівника. Якось і прізвище? Борисюк ОМ. Чекайте, ви що, начальник ЖЕКу? Прикинь! Доробилося! Знаєте що? Я піду на вас жалітися вищому станцію. А то правильно. Другий поверх сьомий кабінет. Подивлюся, що тобі моя мама скаже. Вперед. Знаєте що? Що? Я не думав.